Поговоримо про способи монетизації контенту. Думаю, що найпростіший спосіб ви знаєте, це безпосередньо рекламні оголошення на YouTube, коли ви розміщуєте свій контент, а YouTube сам розміщує рекламу на вашому контенті. 45% з цієї реклами він забирає собі, і решту ви отримуєте як автор контенту. Наступна історія – це спонсорство. Вона вже доступна для українців. Це безпосередньо ви можете попросити вашої аудиторії вам задонатити. Єдиний тут плюс і мінус те, що це регулярні донати. Ну і, звичайно, там відсотки, які відраховує сам YouTube, будуть побільші. Дуже крута модель монетизації спонсорства саме для персоналізованих YouTube-каналів, тобто як ви, як автор, як блогер, як бренд. Важче це працює, коли це узагальнена історія, тобто, наприклад, якщо це YouTube-канал про серіали, або якщо це загальний такий бренд. Припустимо, якби це було там YouTube-канал Чобіток. Менше б довіряли, а якби це був YouTube-канал Ольги Тищук, яка розповідає про виробництво взуття, тоді б мені спонсорували би більше. Спойлер, багато донатів саме з цієї моделі отримують українські YouTube-канали з міжнародних переглядів, з міжнародних глядачів. Особливо ця ніша доступна для мілітарної сфери. Я прям, якщо тут є мілітарні канали, обов'язково дуже вам просто рекомендую вмикати спонсорство на своїх каналах, тому що, на відміну від рекламних оголошень, де є обмеження в політиках, і ми сьогодні про це поговоримо, то саме спонсорство, воно не залежить від того, підходить ваш контент для більшості рекламодавців чи ні, тому що вам будуть платити автори, і повірте, український мілітарний сектор підтримують, тому якщо у вас досі цього немає, вмикайте. Продаж сувенірної продукції. Мінус в тому, що на території України ця опція не працює. Тобто ви можете включити цей функціонал, але доставка товару діє в Євросоюзі, в Штатах, але не в Україні. Проте, якщо ви орієнтуєтесь на міжнародний ринок, у вас абсолютно іномовний канал, ваша продукція або є вже на закордонному ринку, то це теж гарний інструмент. Але я би вам рекомендувала розібратися з комісіями, тому що там не супер для України гарні відсотки. Суперчат і супернаклейки – це хороша така разовий донат від глядача. Ви можете мені сказати: "Оля, ну вони ж не працюють в Україні". А можуть вони працювати в Україні, і ми у нас на курсі розповідаємо, що треба зробити для того, щоб і для українців суперчати, супернаклейки працювали. Це хороша історія для тих, в кого глядачі не можуть собі дозволити регулярно платити донати, але вони хочуть вам разово допомогти. Це супер класна річ. YouTube Premium, він росте, звичайно, поки в Україні війна, далеко не всі українці можуть дозволити собі преміум підписку YouTube, вона все-таки дорога. І зважати на те, що для Євросоюзу, для Штатів ця опція стає все дорожчою, висока ймовірність того, що і для України підписку на YouTube Premium також піднімуть, то тут, звичайно, українці будуть робити вибір між тим, дивитися з рекламою чи все-таки оплатити YouTube Premium або купити собі поїсти. Тому це опція є, але з цього джерела доходу не супервисокий доход. І пряма реклама – це безпосередньо інтеграція у відео, де автори продають напряму, без самого YouTube, рекламу. Це, власне, основні джерела монетизації. Хто знав, чудово, хто не знав, я сподіваюся, для вас була нова інформація. Ми якби пройшлись, пробіглись для того, щоб ви собі зафіксували в голові. Якщо у вас немає включеної монетизації, але ви вже близькі до цього, є основні вимоги, яких ви повинні дотримуватись. Я їх коротко проговорю: це не порушувати політики платформи. Це безпосередньо є ряд вимог, я прям дуже наполегливо рекомендую їх вичитати перед тим, як ви плануєте собі запускати канал, бо, можливо, ви плануєте запускати в тій ніші, яка буде порушувати ці політики, і вам ніколи не вдасться вийти на монетизацію, тобто ви не будете підключені, наприклад, таке може бути. Ви повинні проживати в регіоні, де є партнерська програма, тобто далеко не всі країни, і Ерефія сюди не тільки не входить, тобто є, наприклад, Молдова, яка теж не є в партнерській програмі, і ви не зможете підключити AdSense. Проте ця опція доступна для України.
Не мати активних попереджень. Це стосується, власне, про порушення політик платформи, про порушення авторських прав, коли у вас, якщо у вас є страйки або порушення безпосередньо від платформи, то, на жаль, ви не зможете підключитись до монетизації, поки ви не вирішите це питання. Дуже легкий етап – це увімкнути двоетапну перевірку, вона вже автоматично фільтрується. І історія, де треба мати не менше 1000 підписників і 4000 годин перегляду довгих відео або 10 мільйонів переглядів YouTube Shorts. Моя вам порада – чітко на старті збудувати стратегію, де ви або ви для себе визначаєте, що ви працюєте з довгим відео, і тоді ви йдете в цю вимогу 4000 годин перегляду, або в 10 мільйонів переглядів YouTube Shorts. І ту, і ту вимогу вам не обов'язково виконувати, і краще не розпилюватись на дві історії, тому що залежно від того, яку форму контенту ви виберете, так ваш, як то канал і полетить. Крім того, зверніть увагу, що якщо ви вийшли на ось цю вимогу, так, тобто у вас все окей, ви вийшли на 1000 підписників, і по годинах або мільйонах переглядів ви виконали норму, але з тих чи інших причин ви не вмикаєте монетизацію, неважливо, яка це ніша, то рано чи пізно, а швидше рано, чим пізно, YouTube перестає рекомендувати ваш канал. За останній рік я вже маю кілька таких кейсів, де мені прийшлось переконувати своїх клієнтів вімкнути, підключити AdSense. Звичайно, якщо ви мілітарка, або ви кажете, ми держструктура, ми не про монетизацію, вам все одно треба пройти процедуру верифікації, подати на монетизацію і підключити AdSense. Ви потім можете вимикати вже на самій платформі монетизацію, але цей процес ви маєте обов'язково пройти, інакше ваш контент не буде рекомендуватися. Чому? Тому що YouTube – платформа про гроші. І вона в першу чергу буде просувати тих авторів, які разом з нею заробляють гроші. Ви це повинні просто собі викарбувати в пам'яті і рухатись. Так, переходимо безпосередньо до практичної частини. YouTube обмежує мої права як автора, я найчастіше чую цю тезу, боже, це настільки там популярна історія, несправедливий YouTube. Чому? Тому що є теми, які На старті YouTube чітко визначив, які не варто порушувати. Я не буду на них зараз зупинятися, я зупинюсь буквально на кількох. Наприклад, мова ворожнечі. Якщо особливо це актуально для України в нинішніх умовах війни. Як би нам не хотілося, але ні в самому відеоряді, ні в заголовках, ні на обкладинках у нас не повинно бути відвертої мови ворожнечі, інакше це буде порушення політик. Наступна історія – це безпека дітей. Надзвичайно важлива тема. Тобто ми не можемо показувати оголені тіла дітей, навіть якщо вони в нижній білизні. Ми не можемо змушувати в кадрі дітей щось робити, що буде шкодити їхньому здоров'ю, навіть і з'їсти банку нутелли. Це теж шкодить їхньому здоров'ю. І це теж буде порушення політики. Ми не можемо застосовувати різні жорстокі кадри без блюра, якщо вважаємо, що це несе соціальний зміст. Це одна історія. Якщо ми хочемо на цьому заробляти гроші, то YouTube вам цього не дасть. В нього на це є чітко прописані правила. Що є наслідком? Те, якщо ви будете системно порушувати політики, то ви втратите довіру в очах YouTube. І у вас на каналі, у вкладочці «Дохід», там, де у вас вже підключена монетизація, ви можете побачити ось таке прекрасне повідомлення, що, схоже, ви неправильно оцінили останнє відео. Рівень довіри до вас впав, відповідно, ви можете чітко побачити, що у вас систематично буде ось так от проявлятися багато-багато жовтих монеток. Що би ви там не заливали, а у вас жовті монетки з'являються. Це якраз те, що YouTube самостійно оцінює ваші відео на відповідність політикам, і він не надає перевагу вам над своїм роботом. І часто відео, які підходять для монетизації, не будуть проходити цю модерацію. Чому? Тому що у вас низька довіра. Ми на курсі у себе вчимо розбиратись, що з цим робити. Але це найчастіша проблема. Якщо є цей маркер, то у вас буде багато жовтих монеток, а це, відповідно, втрата доходу та на тому контенті, який підходить для монетизації.
Сюди також входять маркер 18+, тобто, окрім того, що у вас може бути жовта монетка, правило буде ще застосовувати, доступне це відео для авторизованих користувачів чи недоступно. Крім того, я систематично бачу історію, коли відео присвоїться маркер 18+, воно викидається з рекомендацій, воно не просувається взагалі алгоритмом. Також, якщо ви працюєте в інформаційній ніші, і у вас спочатку була зелена монетка, та, тобто ми все добре, тут в якийсь момент ви бачите, що у вас не ростуть перегляди, ви заходите, у вас стоїть жовта монета або 18+, це означає, що робот прийшов і повторно зробив перевірку. Таке буває, це нормально, тому що команда, яка перший раз оцінювала ваше відео, не завжди та сама, яка оцінює ваше друге відео. Крім того, на ваше відео могли прийти і наскаржитись просто користувачі, а для YouTube це буде перевагою над вашою оцінкою. Звичайно, якщо ваше відео систематично порушує правила або в цілому досить жорстоко порушує правила, то YouTube в односторонньому порядку видаляє ваше відео. Чи можна його оскаржити? Так. Чи це дасть результат? Моя вам відповідь – ні. На жаль, ні. І на ваш канал можуть накладати штрафні санкції у вигляді того, що ви не зможете протягом певного періоду часу розміщувати відео, решта ваших архівних відео перестануть рекомендуватись, і в цілому вас візьмуть на карандашик. Практика показує, що маленькі канали, маленькі я називаю там до 200-300 тисяч підписників, вони менше моніторяться самим YouTube. А от канали, на яких 500 тисяч підписників, мільйон і все, що поверх мільйона, вони дуже ретельно моніторяться і під певним таким ковпаком в YouTube, тому там проскочити не вдасться. Ось наочний приклад, коли я прийшла до свого клієнта і бачу в нього ось таку ситуацію з жовтими монетками. Як ви бачите, тут відео по 2 мільйони, по 1,5 мільйони і всі з жовтими монетами. Що це означає? Що єдине джерело монетизації, верніше два їх там, це спонсорство і це YouTube Premium, тобто дохід від YouTube підписки. Суперчат, суперподяка тут не були підключені. І коли ми почали роздивлятись, ну, коментар у клієнта був такий: це відео підходить, але ми не розуміємо, чому жовта монетка.
І тут було дві причини. Перша – це, власне, ось невідповідність вимогам, тобто був червоний маркер, те, що довіри немає. Друге, не подавалися взагалі запити на перевірку. Що мається на увазі? Тобто прийшов бот, перевірив, присвоїв жовту монетку і пішов. Але у вас є час подати апеляцію, все-таки аргументувати. Чи завжди це працює? Ні. Але є випадки, і я, ну, давай так, в 30% от наших апеляцій ми отримували позитивну відповідь. Тобто це не стосувалося зміни контенту, це стосувалося того, що ми наводили правильну аргументацію, чому дане відео підходить для монетизації. Єдине, що тут варто робити, не через місяць, не через рік, як я часто приходжу і бачу, що цей контент був викладений в 2011 там, чи в 2022 році, і, звичайно, вже основні перегляди відео зібрало, і дохід воно свій втратило. А треба робити відразу в момент, коли приходить заявка. Спойлер, ці жовті монетки приходять як на нове відео, так і на архівне. Тому цю вправу треба робити регулярно. І повірте, ви не будете тут втрачати свій дохід. Ми на цій історії, ось на виправленні цих жовтих монеток, ми суттєво заробили для клієнта гроші. Ось приклад наочний, як це виглядає. <clears throat> Відео на 2,4 мільйона підписників, яке їм принесло 3 тисячі підписників. І ми бачимо, що дохід всього-навсього $30. $30, ви вдумайтесь собі, це просто, ну, це жах. Да? І ці доходи почали приходити, коли в липні місяці цього року, після того, як була подана апеляція і була прийнята апеляція самим YouTube, і відео почало монетизуватись. А відео існує з 2022 року. Тобто основні гроші в 2022 році відео зібрало. І ось це недополучений дохід, який потрібно було цю апеляцію зробити в 2022 році, в момент, коли прийшла заявка. При цьому тут дуже хороший середній відсоток перегляду, це 46%, це просто якби супер цифра. Так, наступна історія, яка часто приносить втрати в грошах, але їх можна швидко компенсувати, повернути назад собі, при цьому вам не потрібно змінювати ваш контент, це, як то кажуть, авторські права. Тут я не просто так сказала, вкрав, втратив дохід, тому що найчастіша історія, яку я чую, ну, ми взяли десь там в музичну базу, ой, в нас там є доступ у нашого музичного режисера там, чи в режисера монтажа, він десь взяв музичку класну, ми поставили. Ой, ми там кадрик такий класний з мультика додали, щоб там нам гарно проілюструвати. Або ми фоточку в гуглі скачали. І нам там жовта монетка прийшла, заявка якась, ми не розуміємо. Та? Це прийшла заявка на авторські права. І увага, весь дохід з вашого відео переходить тому, хто зробив цю заявку. Можна рвати на собі волосся, а можна зробити певні дії, які вам зекономлять гроші. Ось теж ще один наш кейс від нашого клієнта, коли було відео, воно зібрало майже 1,5 мільйона переглядів. Були зроблено заявлені авторські права на музику. Музику, яка насправді не несла особливої цінності. Просто, як завжди, режисер монтажа взяв музичку, бо йому вона так лягала по кадру. Не користувавшись платною базою, не користувавшись безкоштовною базою YouTube, а от що йому лягло. Але якщо у вас ви використовуєте музичну базу легально, або ви використовуєте безкоштовну базу самого YouTube, і вам приходять авторські права, таке буває, це нормально теж, бо система недосконала в YouTube, і у вас прийшла ось така заявка, і ви її проігнорували, то увага, ви втратили дохід. І в мене була історія, коли там клієнт каже, ну у нас приходять там заявки, і ми їх раз в місяць, раз в 3 місяці одним скопом подаємо. Я кажу, так не робиться. Треба подавати апеляції в момент, коли прийшла заявка. І тут у мене трошки, як то кажуть, буде, дивимося знизу вгору. В нижній скрін, там, де знак оклику показано, це прийшла заявка на музику. Прийшли заявлені права. І ось тоді, в листопаді 2024 року, потрібно було подати відразу апеляцію на права, що у вас є права на музику, або ви, наприклад, вважаєте, що це соціальне надбання, або, не знаю, вирізати цю музику, вона для вас не така важлива, там, скинути її і залишити собі дохід. Не чекати місяць, тому що зараз у вас йдуть перегляди, і дохід з цих переглядів буде отримувати автор пісні, відео чи фотографії, яку ви використали. Ви апелюєте і збираєте. І ось, власне, верхній приклад, коли це інший клієнт, де були перегляди, тобто 450 тисяч переглядів було зібрано, але доходів немає. Чому? Тому що прийшла заявка на права, на музику. На музику, яка була куплена, тобто були права. І от, власне, вже в вересні місяці подалась апеляція, і от ми бачимо фіолетовий графік, що вже почались йти доходи. Але погана новина в тому, що вже це не ті доходи. Уявіть собі, якби апеляція була подана в момент, коли відео збирало свої оці основні перегляди. Сума би до вас повернулась. Так, ну, власне, тут ви можете побачити, як виглядає ця заявка. Тобто приходить, ви бачите, як довго вона триває, ви можете зв'язатися з заявником, або надіслати зустрічне сповіщення, або застосувати певну дію, якщо ви вбачаєте, що ви не порушували, або навпаки ви порушили, але у вас немає прав. І тут ще один момент, який, мабуть, для мене є ключовим в тому, як ви можете додатково отримувати заробіток з вашого поточного контенту, який ви робите, це ви чітко фокусуєтесь на формі вашого відео. І формою тут я називаю або довгі відео, це, власне, там може бути 7 хвилин, 15 хвилин, в когось це може бути година, 2 години. Нагадую, що зараз шорцами ми називаємо все, що до 3 хвилин, тому від 0 до 3 хвилин це вже шорти, це коротка форма. І третя довга форма – це прямі трансляції. Вони можуть бути подієвими, ситуативними, тобто там може бути 2-3 години, це може бути 24 години, але це теж певна форма. І залежно від того, який ви виберете для себе форму, у вас буде різний дохід. Особливо це стосується України, тобто для міжнародних ринків, звичайно, там ціна за 1000 показів буде відрізнятися, відповідно, ви навіть на короткому відео, маючи там по 3-4 мільйони переглядів, ви непогано будете заробляти. Але якщо ми говоримо орієнтуючись саме на Україну, на український ринок, то станом на зараз найкраще заробляє саме довга форма. Прямі трансляції чуть гірше, тобто ми беремо довгу форму. Але тут є різниця. І вона, це, знаєте, як то диявол криється в деталях. Якщо у вас відео до 8 хвилин, то ви можете поставити лише одну рекламу, верніше, її автоматично ставить сам YouTube. Якщо у вас відео хронометражем від 8 хвилин і більше, то тут ви можете виставляти рекламу в ручному режимі з різною частотою і заробляти більше. Уявіть, так? Тобто на відео до 8 хвилин, наприклад, як тут у нас на відео з Томом Холландом 7 хвилин, ми можемо автоматично дозволити показувати лише одну рекламу на початку. На відео від 8 хвилин ми вже можемо поставити там 2, 3, там в кого як фантазія працює, як хто хоче робити. І, звичайно, довгі відео, там хронометражем 10+, 2 години, година, вони будуть заробляти більше. Але тут згадуємо, або хто не знав, хочу звернути увагу, що важлива глибина вашого перегляду. Та? Тобто, якщо у вас відео на 8 хвилин, але вас дивляться в середньому 10-15 секунд, то, на жаль, ви все одно будете продовжувати заробляти мало. Тому що ваш контент, як то кажуть, дивляться мало, відповідно, рекламу показати меншій кількості можуть. Якщо ж у вас подкаст на годину, на 40, на 50 хвилин, і ви розумієте, що вас в середньому 20-30 хвилин дивляться, то ви будете непогано заробляти, тому що ви можете виставити рекламні паузи логічно так, що буде непогано у вас відео приносити дохід. <clears throat> Власне, мої поради, топ-5 порад, не робіть так. <clears throat>